Багато антикорупційних справ, і стосовно які стосуються розкрадання землі, на місцевому рівні просто не розслідують. Ну, насправді, навіть коли відкриті провадження, то довести до логічного завершення їх на рівні області дуже важко, тим паче, коли там задіяні безпосередні керівники обласних і силових структур.
Вже більше півроку, по-моєму, зокрема, я надсилаю депутатське звернення для отримання більшої інформації стосовно тих всіх діянь. І ми, в принципі, разом з громадськими активістами підготували ці всі документи. Зараз Національне антикорупційне бюро будемо подавати його через приймальню громадян. Будь ласка, прийміть, зареєструйте.